Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Ес Бе У, з нами уже є на зв'язку. Пане Іване, добрий вечір.
Вітаю, дякую за запрошення.
Розпочнемо з нашого сусіда, терориста Путіна. От він ввечері говорить про те, що готовий до мирного врегулювання війни, а вранці літаки стратегічної авіації обстрілюють Україну. Це якась така його нова стратегія, чи він завжди так вів домовленості?
Тут нічого нового немає. Поки не буде чогось підписано, Російська Федерація буде продовжувати нас атакувати. Це стандартний, стандартний, стандартне налаштування Російської Федерації. Ми колись з вами про це говорили. Давайте нагадаємо вашій аудиторії. Дивіться, концептуально є дві моделі ведення мирних перемовин. Ну, ще раз, це так дуже, це дуже цинічно виглядає, на жаль, під час ведення бойових дій, але ну, історично склалося так. Є умовно там західна модель ведення мирних перемовин і е, східна. Західна модель передбачає, що люди, які уповноважені вести мирні перемовини, вони збираються десь в якомусь, не знаю, там, маєтку, приміщенні, палаці, а, не знаю, там, вагончику. А, в цей час війська на фронтах зупиняють свої бойові дії, кожен спостерігає один за одним, але там відпочивають, чекають, про що вище там бонзи домовляться. І от вони домовляються. Якщо виходять з вагончика, кажуть, там, або з палацу, кажуть, все, ми домовилися, припиняємо такі-то годині бойові дії, все, о такій-то годині бойові дії припиняються. Або кажуть, ні, ми не домовилися, от бойові дії, відповідно, продовжуються. Це західна модель. Східна модель, вона передбачає, що незалежно від того, чи домовляються, чи не домовляються, чи в вагончику, чи в палаці, поки не підписана мирна угода, бойові дії продовжуються. Тобто Російська Федерація сповідує цей принцип і, ще раз, поки не буде підписано щось, то, то такі обстріли, на жаль, будуть продовжуватися. І, принаймні, з того, що є, я так припускаю.
От чи не складається враження, що Трамп потрапляє в пастку Путіна з оцими переговорами, обіцянками великої економічної співпраці? Українці ж, як ніхто, знають, чого варті угоди з Росією. Москва ж ніколи їх не дотримується.
Складне питання. Буду відвертим з вами, я сам з кожним днем розчаровуюся в Дональді Трампі. Ну, зрозуміло, що моя думка для нього взагалі не важлива, як і думка там десятків, сотень мільйонів людей на цій планеті. В нього своя картина світу. Я дійсно дуже здивований з того, що він прямо зараз палить ті козиря, які, здавалося б, варто використовувати під час мирних перемовин з Російською Федерацією, де може Сполучені Штати отримати додаткові бали, де вони зможуть ще більше себе закріпити в якості великого, великого гегемона. Але він відверто одразу викидає просто на смітник ті карти, які можна було грати ще декілька місяців і щось собі виторговувати. Наприклад, членство України в Альянсі. Так, ми, ми розуміємо, давайте відверто, що ну, членство нам не світить. Нікого через коліно, маю на увазі, в, серед союзників по Альянсу Сполучені Штати ламати не будуть, але цим козирем можна було гратися і там, не знаю, шантажувати Російську Федерацію, що раптом що ми там натиснемо на Німеччину, на, це, господи, на Будапешт, на Словаччину, щоб вони ухвалили рішення і прийняли Україну до Альянсу. Зрозуміло, що ніхто б це не робив, але як шантаж, як козир, це дійсно було б. Але на даний момент він просто палить всі козиря, стає відверто на сторону Російської Федерації. Звісно, я ж там ще залишаюся трішки тут оптимістом, що, ну, можливо, я припускаю, можливо, це зараз настільки філігранна гра, що ми з вами просто не розуміємо, наскільки стратегічний геній Дональда Трампа забіг набагато вперед і там умовно, там, знаєте, там за два, там, два, два з половиною, три тижні, за місяць все перегорнеться настільки стрімко в нашу сторону, і вийде Трамп і каже, бачите, от я як розіграв Російську Федерацію, вони навіть не здогадались, я їх всіх переграв. І пан Притула вийде і скаже, от настав той день, коли ми збираємо на пам'ятник Дональду Трампу прижиттєвий, будемо в центрі Києва десь його ставити на місці Леніна. Ну, я тут ще залишаюся оптимізмом, але, ну, бачите, от з кожним днем все менше і менше такого оптимізму. От, на жаль, він стає поки що на користь, ну, на сторону Російської Федерації.
Наш попередній гість сказав про те, що Трамп не має стратегічного мислення, але називає себе великим переговорником і майстром укладати угоди. Ем, і тут йому протистоїть спецслужбіст і колишній агент ка де бе. Що б не говорили, ну але спецслужби в Москві завжди вміли виховувати своїх агентів. У США взагалі усвідомлюють усі небезпеки перемовин з таким опонентом.
Я думаю, ні. Я думаю, до кінця не усвідомлюють. І я абсолютно погоджуся, що Трамп, він, принаймні до останнього часу, він займав не так, не то, що нішу, він більше тяготів до великої кількості маленьких угод і при цьому називаючи себе великим гуру. Слухайте, це він сам, сам так себе назвав. Як Російська Федерація назвала свою зброю аналогов нет, ну хтось перевіряв? Ні, вони так назвали, і в суспільстві вони так культивуються. Так само Дональд Трамп назвав себе великим перемовником. Ну, ми хотіли вірити, ми хочемо ще вірити, вірніше, що він таким є, таким великим переговорником. Ви абсолютно слушно зазначили, що є КДБіст, колишній, є ФСБшник, у них своя викривлена картина світу, вони по-своєму міркують. А Дональд Трамп – це, по великому рахунку, Це девелопер, тобто людина, яка вийшла з будівельного бізнесу, він міркує квадратними метрами. Придбати подешевше, зробити там певну теж дуже дешеву реновацію, оновлення, продати подорожче, маржу закласти собі в кишеню. Супер, дуже швидко, такі ось двоходові комбінації. Хоча він писав книжки про те, який він там влучний перемовник, як він класно веде перемовини. Зараз у нього там були майже всі карти в руках. Він міг цю, ці карти, цими картами гратися, не знаю, ще місяці чотири-п'ять і виторгувати для України, та, та не для України, для себе, для Сполучених Штатів найкраще, найкозирніші умови. Але поки що, на жаль, він підіграє Російській Федерації. Я не можу сказати, в чому там є підґрунтя, чи це грошове підґрунтя, чи це що він пасує перед Путіним, чи це просто нерозуміння ситуації. Тим паче, що він призначає на посади людей, на ключові посади людей, які або нулячі, або раніше були помічені у певному пієтеті до Російської Федерації. Дійсно, виглядає все дивно. І останнє, останнє голосування в ООН на підтримку Російської Федерації, де не визнали Російську Федерацію агресором, це дійсно Сполучені Штати стали на один бік з Білоруссю, з Іраном, з Північною Кореєю, з Буркіна-Фасо і ще там десятком різноманітних країн калібром поменше. Ну, це дійсно просто ми живемо в історичні часи.
А поки тривають ці всі розмови про мирні переговори, наші військові тримають і далі фронт. Ви прогнозуєте, що можуть ще відбутись кардинальні зміни на лінії зіткнення?
Давайте так, принаймні з того, що є, такого не передбачається, але ж не забувайте, що є от дві, два великих, ну, я їх називаю невідомі, невідомі, які можуть опинитися в будь-який момент на фронті і от все перегорнути. Ну, от з російської сторони, наприклад, це, ну, фантазуємо, фантазуємо, припускаємо, верніше, декілька десятків тисяч північно-корейських вояк на додачу, там, не знаю, декілька мільйонів снарядів від Північної Кореї. Чи можуть вони бути якимось певним вирішальним фактором? Я думаю, що швидше за все так, можуть бути вирішальним фактором на якихось напрямках, наприклад, Курськ, не в нашу користь. Або, знову ж таки, негативний фактор у вигляді того, що Сполучені Штати припиняють раптово, просто там з понеділка, наприклад, не дай Боже, звісно, допомагати Україні озброєнням. Па-бамс, немає озброєння, просто літаки ну, зупинилися, повернулися назад, всі, все, ніхто нікуди не летить, допомогу нам не передає. Старлінки вимикають, не дай Боже, звісно, розвідувальну інформацію нам не дають, а я очень дуже хочу вашій шановній аудиторії розказати, що таке розвідувальна інформація. Це не те, що там от безпосередньо там в окопах наші військові передають, от там за двісті метрів стоять росіяни. Ні. Американська допомога, вона важлива, бо вона охоплювала всі переміщення Російської Федерації, російських військових, починаючи від Владіка, Владивостоку, закінчуючи окупованими територіями Запорізької, Херсонської областей, Крим, це літаки, стратегічна, тактична авіація, це місця запуску російських шахедів. От класичний такий простий, примітивний приклад. А, у Львові лунає сигнал повітряної тривоги. Ну, я не знаю, як у вас, у нас в Києві там дев'яносто дев'ять відсотків громадян одразу тягнуться за смартфонами. Ну, звісно, це все супроводжується ненормативною лексикою по відношенню до росіян. І там, так, моніторингові пабліки, що там летить, звідки летить? А, там Приморськ-Ахтарськ, що там, ще щось там вилітає, якась крилата ракета десь пролітає, або там зграя безпілотників. Але ж ніхто ніколи не задається питанням, а звідки ця інформація береться? Це ж не просто там ці пабліки пишуть від себе, це та ж сама розвідінформація, яку нам дають американці плюс європейці. Якщо американці не будуть допомагати, то це дійсно відобразиться як на наших хлопцях і дівчатах на фронті, так і на тих, хто знаходиться в тилах, не тільки в прикордонних регіонах, а й далеко-далеко в тилах.
Раніше у головному управлінні розвідки повідомляли, що Путін готується достроково оголосити про перемогу у війні. Це може бути одним з маркерів, що Росія з тих чи інших причин готується до завершення бойових дій. А ви бачите якісь взагалі сигнали, що війна наближається до завершення?
Так, є такі сигнали, я готовий у вашому етері зазначити принаймні три з них. І так, поїхали. А, орієнтовно наприкінці минулого року, двадцять четвертого року, адміністрація диктатора Путіна проводила, ну, президентська адміністрація проводила такі собі навчання, тренінги, підвищення кваліфікації, яку завгодно можна називати, з регіональними владами на тему, це ще раз, дуже приблизно, що делать з нашими мальчиками, які вернуться з фронту, ну, ці ветерани війни. Ага, цікаво. Тобто головне завдання було яке? Якимось чином цих ветеранів, щоб місцева влада їх працевлаштувала, зайняла, створила їм якісь певні кар'єрні ліфти, щоб вони, а, не пішли в кримінал, б, не пішли, не дай Боже, ще гірше в опозиційну діяльність. Тобто, ого, зрозуміло. Тобто Кремль вже десь опосередковано почав опікуватися тими, хто буде повертатися з фронтів. Друге, трошки пізніше, це, здається, вже в цьому році було, Уральський федеральний округ, де є полпредом, представником від Путіна один з наших колаборантів, такий собі Жога, на прізвище Жога з Донецька. Він також проводив плюс-мінус такі ж самі наради, навчання з місцевою владою, що робити, коли ветерани вернуться, треба з ними щось там, ну, якось їх працевлаштовувати. Це е, другий момент. І третій, останній, це я вже бачу не поодинокі, а дописи в в пабліках в Телеграмі, плюс відеоряд. А відеоряд – це не просто допис, хтось написав, а це вже хтось знімав, було завдання, профінансували невеличкі відеоролики, буквально там півтори-дві хвилинки. І головна мета яка? Я думаю, хтось з ваших глядачів це вже бачив, але тим не менш. Коли там, ну, сценарій виглядає так. Люди сидять, росіяни, десь там, не знаю, там Магадан, там Воркута, і от вони там в теплій атмосфері розказують, що от там нужно дойти до Львова, це, це буквально, це пряма мова. Сколько можно терпеть, давайте до конца доб'ємо гадину, тра-та-та. Потім переміщується кадр на фронти, військові ці росіяни там щось бігають по окопах, одного з них вбивають, а, і потім щось така інтерпретація, що хочеш от йти до кінця, там, до Львова, іди на фронти, а не сиди і розказуй нам з цього, з теплого приміщення. Тобто я бачу, що логіка така прогрівання вже російського суспільства на тему, що ну, треба зупинятися. Я не кажу, що це буде там завтра, післязавтра, але поступово суспільну думку готують до того, що в один момент вийде диктатор Путін, скаже, ми досягли всіх своїх цілей, тому вважаємо, що перемогли в цій війні, і от переходимо на якісь там інші рейки. Тобто, ще раз, прогрівання суспільства вже відбувається.
Все більше говорять про вибори в Україні. Ми розуміємо, що їх варто робити лише через певний час після повної зупинки війни. Але бачимо, що деякі політсили вже активізувалися. От навіть Арестович каже, що розпочав сезон носіння костюмів. Ну, але якщо не уособлювати, то від деяких політиків звучать такі завуальовані проросійські тези. Такого буде багато. Як прогнозуєте, у таких кандидатів залишається електорат? І чи США, а також європейські партнери не змушуватимуть нас миритися з такими опозиційними партіями і політиками?
Ну, дивіться, ну, у нас немає таких російських сил. Ну, окей, окей, є в Верховній Раді, сидять, як пан Гончаренко каже, заручники Офісу президента, те, що залишилося від О П З Ж, вони голосують синхронно, і сьогодні переголосували ту постанову, яку вчора провалили, це було дійсно дуже принизливо. Сьогодні вже там голоси знайшли, я не знаю, там погрожували, шантажували, не готовий сказати, що там було. Але, ну, ще раз, відверто російських сил у нас немає. Ну, які проросійські сили залишилися у нас? В екзилі, розгромлені, навіть там російська ця церква, вона майже припинила своє існування. Ну, так, вони ще там є, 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 але ну, не, це вже не та мережа, яка була раніше. Звісно, треба добивати до кінця. З приводу пана Арестовича, так, я бачив це відео, де він там ходить. Швидше за все, це Близький Схід. Можливо, хтось його взяв в якості ескорту, привіз до Саудівської Аравії, можливо, там десь він гуляє. Але станом на зараз у нього рейтинг, якщо не помиляюся, останні дані – це нуль цілих вісім десятих відсотка, як знежирений, знежирений кефірчик. Тобто, ну, не вражає. Але з іншої сторони, Російська Федерація розглядає, ще раз, це одне з таких великих припущень людей, які дотичні до теми виборів. А їм здається, що найбільш руйнівним моментом для України буде, якщо до влади прийде людина дуже крайніх, просто екстремально крайніх націоналістичних поглядів, яка буде свою риторику руйнувати стосунки з найближчими сусідами, руйнувати стосунки з країнами Західної Європи, звинувачувати їх в недостатній допомозі. Тобто для Російської Федерації це буде ну, найкращий варіант, най, найпросто результативніший. І останнє-останнє, вже тривалий період часу, більше року, Російська Федерація допом... Російська Федерація в, в особах Медведчука та пані Королевської, це колишні наші біглі народ нардепи, ну, створили, то проштовхують в Західній Європі рух, він називається «Женщини, здається, за мір» від Королевської. Я так припускаю, що, можливо, розрахунок ставиться на тих жінок, які виїхали за кордон, знаходяться там. За різними оцінками, всього виїхало з України чотири з половиною мільйони людей. Я не готовий сказати, скільки там більше жінок, більше дітей, або там, не знаю, чоловіки. Ну, я, я думаю, чоловіків там не пораховано, але тим не менш відсоток великий і, можливо, на них є певна ставка, що вони там, в екзилі, ну, вони, можливо, проголосують за якогось кандидата, який більш до вподоби, ну, який до вподоби Російській Федерації. Але ще раз, це моє тільки припущення.
Чи зможе Росія впливати на вибори в Україні, зокрема через соцмережі, і чи є варіанти це обмежити?
Ні, ну, звісно, вони будуть це робити. Обмежити, ну, обмежити це важко. Обмежити, хоча ні, давай так, можна обмежити. Дуже просто, це просто вимкнути інтернет взагалі від слова зовсім, не знаю, там на п'ять місяців виробити, і буде тоді сплошний марафон. От просто повсюди марафон, але чи це буде корисно нам? Ну, звісно, що ні. Відрубати інтернет і створити щось на кшталт фаєрволу, як це є, ну, велика китайська стіна в Китаї, ну, це не наш варіант. Звісно, працюють, звісно, точково вирізають ці пропагандистські пабліки, якісь ресурси, але ж є там якась кількість людей, які навіть з ві пі ен намагаються заходити на якісь ресурси, такі проросійські, читати, дивитися їх і довіряти тільки ним, на жаль.